Ми продовжуємо насолоджуватись Кахетією. На весь світ вона відома своїм вином, надзвичайно смачним і ароматним. Тут в місцевості Кварелі є унікальний підземний тунель, в якому і зберігаються кахетинські вина.
Класс! Вражає. Просто стіни з вина.
Храним здесь мы 10 миллионов литров разливного вина и 25 тысяч бутылочного коллекционного вина.
Это невероятно. А как далеко тянется этот туннель? Он один?
В котором мы сейчас находимся 800 метров. 800. Всего есть у нас 15 тоннелей, и общая длина всего тоннеля получается около 8 километров.
8 километров бутылок вина.
Півстоліття тому цей тунель прорубали в скелі спеціально для вина. Тут цілий рік постійна температура і вологість, і тому найкращі умови для зберігання.
И самое главное здесь у нас это квеври.
Что это такое?
Квеври – это глиняные кувшины, которые закопаны в земле.
Квеври, да?
Квеври. Здесь приготавливается вино по грузинским, по кахетинским методам.
Взагалі вино прийнято робити з виноградного соку, а от в Кахетії свій унікальний метод. Виноград бродить ось в таких квеврах, цілком з кісточками і гілочками.
Приготовленные кахетинским способом, имеют большое содержание биологически активных веществ, которые помогают укреплению кровеносных сосудов, накоплению в организме витамина С и положительно влияют на давление и гипертонические болезни. Ну, давайте попробуем.
Спасибо. Мягкий и очень, очень насыщенный вкус.
Насыщенный, полный.
До того ж, воно здається густішим за інші вина. Тут наче сконцентровані усі смаки і аромати Грузії.
Навіть старі квеври, в яких вже неможливо виготовляти вино, тут не викидають, а роблять з них ось такі пічки. В них випікають смачний місцевий хліб шоті, просто чіпляючи тісто всередині до стінок.
Шоти хлеб. А что это означает?
შოთის პური.
Оказывается, это мамин хлеб.
Хліб виходить дуже ароматний, адже випікається на виноградній лозі.
Очень вкусно.
Кахетія – край кохання, гостинності і душевності. Отже, й тут не уникнути справжнього грузинського застілля.
Смачна їжа, море вина і обов'язково грузинські тости.
Первый тост мы пьем за Бога. Мы благодарим Бога за то, что Он нам даровал жизнь, что Он даровал нам воздух, которым мы дышим, солнце, которое светит нам, и землю, которая у нас под ногами.
Дай Бог, пусть живет Грузия!
Ну, і яке ж застілля без пісні?
Навіть шкода, що наша подорож завершується.
Але спогади залишаться надовго.
Про чарівний гарячий Тбілісі,
Сонячний Батумі,
екстремальні розваги в Гудаурі
цілющі грузинські курорти.
і автентичну Сванетію,
Ми будемо сумувати за грузинською їжею.
і ароматним кахетинським вином.
Ця країна точно врятує від осінньої депресії своєю невимушеністю, гостинністю, красою і колоритом. А?
Правда.
Ха-ха. Дякуємо вам.
Дякуємо.